Волц нагадав, що Трамп недавно говорив, що порожній чек не є стратегією, і це просто веде до нескінченної війни. Ну і озвучую зараз риторичне питання трампівського радника з питань нацбезпеки. Що означає успіх у контексті наших інтересів, як ми закінчуємо цю війну, хто буде за столом переговорів, як ми спонукаємо всі сторони до переговорів, яким буде механізм угоди? Це ті питання, які ми обговорюємо з чудовою командою Трампа. Ну і під терміном «порожній чек» мається на увазі формат підтримки України з боку адміністрації чинного президента Джозефа Байдена. Радше всього попахує, так би мовити, можливо, суттєвим обмеженням. Можливо, я помиляюсь. Вам слово.
Так, насправді це те, до речі, що навіть з вами в ефірі ми обговорювали, коли тільки почули про те, що Волц може бути радником Трампа з питань національної безпеки. Вже тоді ми казали, що так, він не є абсолютно проукраїнським, він не є тією людиною, яка буде пропонувати все те, що подобається Україні, українській владі, але він в той же час на фоні багатьох інших, особливо на фоні найближчого оточення Трампа, він є більш адекватним, він є більш поміркованим. Тому, ну, скажімо так, брати до уваги те, що він говорить про обмеженість допомоги, варто, проте варто також не забувати, що буквально минулого тижня вони говорили про те, що в першу чергу вони мають переконати в необхідності перемовин Росію. А переконати в необхідності таких перемовин росіян можливо лише продовжуючи підтримку Україні. І сам Трамп навіть казав, що не може бути й мови про те, щоб кинути Україну, інакше будь-які розмови про переговори просто зразу зайдуть в глухий кут. Тому те, що вони кажуть про можливе зменшення допомоги, про відміну від політики відкритого чека, це вони казали і під час виборів, вони від цього не відмовляються. Але в той же момент треба розуміти, що так само, і в першу чергу, я би навіть сказав, вони зацікавлені тиснути на Росію, про що неодноразово вони і говорили.